Видавництво «Титло» вдруге випускає церковний щоденник-записник, який став ще кращим завдяки вашим побажанням. Цьогоріч ми зробили його максимально зручним для щоденного користування. Щоденник друкується на преміум папері кремового відтінку, що приємний для очей. Кожен день має свою сторінку з розміченими погодинними рядками для планування. Мініатюрна схема місяця допоможе слідкувати за святами, пісними днями, а також пам'ятними церковними та державними подіями. Дні відображаються як за новим, так і за старим стилем. На кожен день ми додали мудрі цитати святих отців. Обкладинка щоденника виконана зі скругленим корінцем, захищена плівкою антицарапкою та прикрашена золотим тисненням. Форзац із металевим відблиском додає вишуканості, щоденник стане вашим незамінним помічником протягом 2025 року, підтримуючи вас у церковних справах і духовному житті.